Попереджений, отже озброєний, з початком опалювального періоду надзвичайники застерігають про небезпеку виникнення пожеж, тому просять прикарпатців бути пильними з газо- і електроприладами. До слова, українці повертаються до дідівських методів. Безліч людей у селах починають палити дровами, тому надзвичайники радять їм перевірити справність печі та прочистити димохід.
Люди в зв'язку з різними, там, хто не отримав субсидію, хто не може платити за газ, хто просто хоче зекономити, будуть повертатися до тих печей, до тих грубок, які ще не розібрали в своїх хатах. І відповідно, якщо вона декілька років не палилася, відповідно димохід вже не такий герметичний.
Велику небезпеку в собі таїть чадний газ, бо вдихнувши його всього 2-3 рази, людина втрачає свідомість, а перебуваючи у приміщенні, наповненому цим газом, можливі летальні наслідки. На щастя, цього року жодна людина не загинула від цієї отрути.
Проінструктований належним чином абонент – це є запорука безаварійної роботи. Я всім, в принципі, абонентам бажаю, аби ми цю статистику з нульовим показником отруєнь від чадних газів, пов'язаних з газом в побуті, донесли до кінця року, і другий рік був би не гіршим, як ми спрацювали разом з вами цього року.
Тож, аби унеможливити отруєння чадним газом, слід два рази на рік прочищати димові та вентиляційні канали, а приміщення, де згорає газ, слід регулярно провітрювати.